Так, доброго дня всім. Рішив я зняти ще один обзор на авто, даний автомобіль. Автомобіль, значить, у нас БМВ Є тридцять чотири, п'ятерка. Давайте розкажемо перше по характеристиках. Значить, двигун у нас М п'ятдесят один з тридцять дев'ятої свапнутий, все вписано в документи, все як має бути. Коробка у нас механічна, насчет моста я не знаю. Резина сто дев'яносто п'ять на шістдесят п'ять ар п'ятнадцять, в принципі, стандартна. Що можу розказати ще по поломках? Міняю, значить, передній радіатор, передні амортизатори, пере-, амортизатори капота, амортизатори багажника, руль перешивав, акумулятор, поліки. Коротше, різної всякої мелочі було, повно, я навіть всього не пам'ятаю. Но було всякої різної мелочі. Але чомусь, коли знімаєш відеообзор, хочеш розказати, всього не пам'ятаєш. І таке враження, що ти коли-небудь взагалі ніц не робив. Що можу сказати по кузовні? По кузовні автомобіль був дуже уставший, серйозно. Дуже був уставший, і порівняння з Мерседесом це напополам було, серйозно. Робив я, значить, переднє крило, да, можна замітити, у мене воно чуть відрізняється, тому що я дещо в чимось помилився, так як я робив перший раз. Його треба просто, напросто або зняти, або так все заклеїти, його ще раз полакувати і нормально полірнути. Я трошки допустив деяку помилку. Красив я, значить, переднє крило, заднє крило до половини, задній бампер, ну і з задньої сторони теж, е- з другої, зад-, з другої сторони крило теж повністю я красив. Що значить варилось, що робилось? Варилось повністю ось тут десь, тут десь варилось, то того повністю відновлювалось. Ось це місце повністю воно десь було відрізане до це, до це, і це все воно все було відновлювалося, але то вже воно варилось, це три роки назад це робилось місце. Отако три роки, спустя три роки, ну якщо класно зроблено, класно поварено, оброблено, загрунтовано, то туди воно ходить класно, все супер. То вже три роки пройшло, отак можна бачити, яке воно. Покрасив я лише минулого року, а до того часу воно було просто погрунтоване. Арка теж, це все вичищалось, там варилось всередині, там знизу все вичищалось, варилось. Все, що деякі були мікрорижики, то це все робилось. Маю я ще покрасити дверку, тут якісь рижики, ну і переднє крило ось це. Там то було таке саме, навіть гірше. От, бачите, воно вигниває, воно має тут такі пластикові та гумові такі резинки, куди кріпиться, запихається підкрилок, да? І воно на тих резинках вигниває. Ну і звісно, там внизу теж ніц немає. То таке саме, то не видно, бо зараз автомобіль грязний. Тут є от, як можна побачити, не знаю, да, є трошки видно, да, таке здутості, рижики, тут же все, я дивився, то вже треба тако вирізати, то, то повністю варити. Е, там я варив всередині. Можу сказати, з яких місцях варив, ну, напевно, в двадцяти місцях я точно варив. Був дуже такий уставший, але з часом Я його зробив. Володію від дві тисячі двадцять першого року, в червні я його купив. Когось двадцять восьмого червня, щось, ну рахуйте самі, скільки я вже його маю. Зараз я покажу ще двигун. Двигун, значить, свапнутий. Міняв не я, міняли до мене. Амортизатори в мене замінені, капота, тому в мене капот відкривається нормально. Так як він має відкриватись. Ну і звісно він тримає, він не паде в мене. Значить, ось такий у нас двигун М п'ятдесят один. Заморочливий двигун, спочатку з ним було все класно, а тепер я замітив, можна сказати, цей рік, двадцять п'ятий рік, на холодну супер, на горічу, коли він сильно гарячий, він важко дуже заводиться. Ну не важко, але не нагло так важко, але треба трошки помаслати, треба трошки покрутити. Хоча до того часу заводився нормально. Топливна, в них проблема з топливними насосами. Що ще було по двигуну, що я робив? Трубка в мене топливна була трісла, радіатор поміняв. Так, то в принципі більше я тут такого під капотом нічого не робив. Маю замінити ось цей бачок і пробочку, тому що бачок тріснутий, а пробочка в мене не хоче стравлювати тиск. Замінив радіатор. У мене в минулому радіаторі, що був старий, е, ну, що був тут рідний, то був Бейхер. Я не пам'ятаю, вроді да. То в нього просто ось цей патрубок був відсох, а радіатор, в принципі, був все добре. Їздив я по розборках, шукав то ті радіатори, то його, все. Але я більше стратив на паливо, то що я їздив, шукав радіатори, ніж три рази їздив і мені ні разу не підійшло. Перше був щось не такий, потім, блін, я взяв все, почав той радіатор мити, я в нього подув, а він е, мав отвіри, <laughs> тому я відвіз його назад і потім за сто доларів. Навіть більше було, ніж сто доларів. То був у нас двадцять другий рік, десь літком було, то було п'ять тисяч гривень, да, то було більше, ніж сто доларів. Поміняв передні амортизатори, амортизатори капота, амортизатори багажника. Ну, автомобіль класний, їде досить уверено, мотор якийсь чіпований ще, димок чорний він пускає, дає класно досить. Е, на трасі е, мало, мало хто може порівняти з цим автомобілем, серйозно. Хоч навіть автомобіль вісімдесят дев'ятого року, то на трасі з таким автомобілем може мало хто порівнятися. Ну, двигун не слабенький, як не як дизель два з половиною. Ну, якби стояв, наприклад, якийсь М п'ятдесят сім, мене є знайомий, в нього тридцять дев'ятка, в нього стоїть М п'ятдесят сім, ну там ще веселіше, там трьохлітровий дизельок. Ну, але М п'ятдесят сім набагато краще, ніж цей М п'ятдесят один. Заморочливий трошки той М п'ятдесят один, але в принципі для себе, якщо ти маєш якісь фінанси, щось працюєш, то можна робити. Складного ніц немає. Якщо проблему можна вирішити грошима, ну це не проблема, це розходники, блін. Купуєш інакший двигун, навіть ставиш і всі проблеми. Ну, або можеш собі купити китайці, їздити на китайці.
Е, що в мене було, я шукав досить довго, шукав цей автомобіль півроку, щоб знайти такий, як я хочу. Шукав, я хотів би був дизель, би був на механіці, би був шкіряний салон і би було чотири склоподйомника. І це все я знайшов і досить недалеко від себе. Ну, кілометрів до ста кілометрів, може десь було, навіть, ну, може було десь ста кілометрів в одну сторону. Я його купив, цей автомобіль, місто Долина, то Івано-Франківська область, походу, вже, да. Такий в мене салон, я перешивав руль, перелаковував ось цю, мені перелаковували цю панель, шкіряний салон, сидіння моторспорт. Хороші вони такі мають підтримку бокову досить. Ну і таке сидіння. Шкіряний чорний салон. Досить класно. Е, дуже багато чого приходилось робити по автомобілю, так як е, дуже багато було таких мелочних місць по зварці, де, наприклад, водія там знизу спереду, там були отвори, там було погнило, і там затікала вода, і тут гнило, тут одно, е, був неприємний запах, там просто-напросто, коли викигав, то, то той всій полік, можна сказати, так, то ту губку, там досить така товстенна губка, десь такого, напевно. Тут під низом, да, теж товстенна. І там воно тут все мокре було, воно все замокало, воно там все ржавіло, то все треба було, я то все вичищав, то все варив, варив там, де акумулятор стоїть, бо акумулятор стоїть ззаду, там спереду варив. Було досить багато геморою, але з тим всім я вже то все впорався, лишився в мене хіба е, один отвір в багажнику, там де запаска, але там треба знімати акумулятор. Ну, то не смертельно, не знаю навіть, як воно там так зогнило. Досить цікаво, я навіть не пойму, як і від чого. Ну і, звісно, пороги я варив всіх чотирьох місцях. Тут, там і так само з тамтої сторони, тому що люк, е, тьок, стьок з люка зроблений в пороги. Тому вся вода, всій пісок, все тече, все шурує пороги. Я вже тут все шланги додав, ззаду я тут все викигав, розбирав. Шланги всі я подобавляв, посверлів отвори там, де я варив, де відновлював пороги. І я всі стьоки, я все повиводив трубками донизу. Тепер як в мене вода тече, вона вся тече просто зразу на вулицю. Ну, автомобіль, чесно, дуже хороший, дарує емоції, е, класний. На що устойчивості, на поворотах м- не такий не, не є він. Досить подвеска даного автомобіля досить жорстка. Але, ну, компенсує тим, що типу, ну, класно можна поганяти. Все одно дарує емоції. Прикольний, досить такий веселий, да. Ну, цей ще автомобіль, можна сказати, ще трошки робили такий, ну, для людей, так як зараз роблять переважно ті всі автомобілі, такі Шлак, що типа, ну, на пару років ти його купуй, ти собі пару років поїздиш, а далі приходи, знову новий купуй. Невигідно зараз якимось заводам чи комусь випускати автомобілі, які, на яких ти будеш їздити тридцять, тридцять п'ять, сорок років. Ну, просто-напросто їм стає е, невигідно. А, і ще, до речі, я маю зробити е, передній бампер. Виглядає досить суперово, правда, він в мене досить такий грязний автомобіль, я знаю. Міняю ще також передню резину. Задню я міняв, ну але задню я зараз їжджу, я добиваю на зимових, я їжджу, я її просто-напросто добиваю. До речі, недавно в мене, ну, в мене давніше був появився такий стук непонятний від чого. Такий взад-вперед чути було, що щолкає. Ну я поліз, подивився, типа, е, покрутив, попідіймав одно колесо заднє, друге, але чути, що десь було ззаду, попіднімав одно колесо, друге, блін, нема нічого, ніс не тре, ніс нема, знімав колеса, дивився, може де супорта щось зачіпають, там може де, де є та защита, де тормозні колодки ззаду ручника. Е, це все здоймав, це все розбирав. А потім я замітив чисто случайно, що в мене де кардан, щось там натерто, воно щось таке жовтувате. Ну, я заліз під низ під кардан, під машину, я попробував за кардан, а в мене три болта відкрутилось, а четвертий вже був відкручений до половини, що йому мало що лишалось, щоб він відкрутився повністю. Я закрутив, але типа, якщо чесно сказати, бракує там граверів, я би, я би поставив. Ну я не ставив, я закрутив, далі буде видно. Але то три роки вже пройшло як не як. Від того, як я купив. Може там хто лазив, може там хтось доймав. Та по-любому, що хтось лазив, по-любому, що хтось доймав. Зараз я вам її запущу, покажу, як вона запускається. Правда, вона зараз горіча. І цей двигун, він трошки на горічу любить вимахуватись. Хоча до того часу він в мене е, не вимахувався, в нього таке не було. Да, горить в мене там повно ошибок, ще чогось, типу, але то таке. Так запускається, але це на горічу. Ось такі в мене є помилки, але я приборну панель, я, як сказати, я був здоймав, там взагалі були лямпочки витягнуті. Ну що то горить, типу подушка, ручник, ну і ще щось я особо то, ну, скоріше всього, колодки ручника або щось. А Б С, ну А Б С не працює в мене. Ну і зараз я покажу, як вона. Вона трохи підкручена. Така. Е, можна дати в будь-якому місці, на будь-якому повороті, можна дати бочком, вона йде, <laughs> е, без проблем вона йде бочком, дує класно, їде класно. Е, був один знайомий, теж був У Львові я познайомився з одним чоловіком, в нього було тридцять дев'яте, сріблястий колір, такий самий був двигун, але в нього дуже була, сильні в нього були проблеми з топливном, тому він так не їхав, так як ось цей автомобіль, він так не їхав. Ну, ти можеш собі. Да, в мене ще скло трошки тріснуте, я знаю, я вже це скло міняю, вже купа, кучу років, я ніяк його не гон поміняти. Ну, наприклад, ти собі їдеш, тако, ти можеш дати резко газу. Ну і вона собі спокійно, вона собі буде спокійно буксувати, так як двигун той аж, е, можна сказати, він аж рве. Ти скажеш, ти займаєшся фігнею? Можливо, я займаюся фігнею, але е, для душі отримати якісь певні емоції. Да, ну і в тебе ззаду будуть ось такі сліди. Для душі отримати якісь емоції певні, ну, досить класно, досить непогано. Ми їх залишимо. Все, все, що хотів, я, в принципі, по автомобілю розказав. Автомобіль хороший для душі, але зразу кажу, треба мати свою сварку, болгарку і дрельку. І вміти красити, варити, сверліти е- і тому прочі мелочовки. Щоб такий автомобіль утримувати для себе, ну, мусиш працювати, е- мати хороші фінанси. Хоча, як ти будеш мати хороші фінанси, ти собі купиш якогось китайця або Passat, якогось ти собі купиш Volkswagen, я не спору, ти тим займатися не будеш. Ну, а якщо ти безбашений і тобі нема чим зайнятися, і ти любиш веселощі, коли весело, то цей автомобіль для тебе. Ну, і якщо ти любиш ризикувати життям, то цей автомобіль теж для тебе. А якщо ти боїшся якоїсь відповідальності, серйозної роботи, то цей автомобіль не для тебе. Не купуй його, він тебе з'їсть, він тебе проглотить. Просто-напросто він тебе проглотить, той автомобіль, він тебе з'їсть. Він з'їсть твої нерви, він з'їсть твої гроші, він все з'їсть. Ти не зробиш його, ти його не викигнеш. А якщо ти будеш їздити по десь по серверах його, по сервісах його ремонтувати, він з'їсть з тебе всі гроші, він витягне, повір мені, не варто. Купи ліпше якого Шкоду, Volkswagen, не знаю, там, Citroena, Peugeot, купи щось таке і катайся собі легонько. Блін, такого не купуй, серйозно, бо воно тебе з'їсть. І не купуй для того, щоб цей автомобіль добити. Тому що, ну, я їжджу, я собі можу трошки там пригазувати, ще щось, ну, але я знаю, що як в мене щось поламається, привода чи міст, чи щось, я знаю, що я буду це робити, я буду це міняти. Що я маю зробити по автомобілю ще? Хочу замінити задні спружини, так як в мене одна спружина, один бік чомусь в мене сидить нижче, з тої сторони, де водій, трошки сидить нижче. Водій натиснув, скоріше всього, да?
Тому хочу поміняти ті спружини, да? Можна бачити, тут він ось так. А там та сторона трошки вище. Хочу поміняти задні пружини. Там треба поміняти ще такі гуми, да? Ну, а ця сторона видно. Ну, майже одинаково, але чуть-чуть є. Якщо добре придивитись, чуть є видно, що чуть-чуть вище. Треба поміняти задні пружини, задні, е, там є такі підкладки під пружини, дверку красити робити, крило, передній бампер красити робити. Ну і, а, і переднє крило треба ще раз перелакувати. Ну і в принципі буде таке все, в принципі, буде по нім все, просто далі катаєшся. А, ручника ще нема, ручник зробити. Руль тут ще. Е, ну, руль простий, типу механічний, він не електричний, щоб був е, попасти на тридцять четвертий бі ем ве з електричним рулем, рулем, це дуже важко. Тому автомобіль, типу, раджу купляти хіба таким безбашеним, як я. Тому що буде тягнути він гроші капітально, як по заправці, так і по запчастинах. Повір мені, поміняв я багато чого, але згадав я лише таке саме грубше, що я сказав, саме дорожче. Радіатор п'ять тисяч і амортизатори п'ять тисяч гривень. То маєш більше ніж двісті доларів, ще коли я їх міняв. Ще десь в двадцять другому, двадцять першому році я їх, в двадцять першому році амортизатори міняв, в двадцять другому році радіатор я поміняв. Їжджу я мало, наїжджаю на автомобілі десь, ну, п'ять тисяч на рік кілометрів, більше ні, тому що ще маю сто двадцять четвертий Мерседес, я вже знімав на нього обзор. І їжджу трошки тим, трошки тим. Як коли. Як сказати, коли поїздиш досить часто на бі ем ве, бі ем ве досить таке маленьке. Коли сідаєш на Мерседес, на Мерседесі відчуття так, якби ти пересів на якийсь джип, серйозно. Класний автомобіль, дуже привертає увагу дівчат, можна так сказати, їм подобається, тому що дівчата люблять завжди емоції, підходять часто, фотографуються, знімають автомобіль всередині. Щось таке дівчатам воно типу подобається. Ну, мені теж подобалось. Я колись певний час я загорівся, я купив сто двадцять четвертий, а потім я загорівся попробувати так як основний конкурент сто двадцять четвертого Мерседеса, то є тридцять четвертий бі ем ве. І що я можу сказати, що краще, чи Мерседес, чи бі ем ве, я не скажу. Ніяк. Кожен автомобіль класний по-своєму. І на кожному автомобілі треба поїхати, попробувати і покататись. Кожен класний по-своєму, Мерседес дужче управляється, бі ем ве дужче відчувається спортивний наратив, таке, що вона, вона завжди хоче на, по трасі, коли ти їздиш, е, з тобою завжди хтось хоче зарубитись. Постійно, постійно, куди б ти не їхав, що б ти не їхав, якісь там нові бі ем ве, якісь там Passat, ще щось. Постійно з тобою хтось хоче зарубатись. На перегонки недавно їхав, теж я беру його на обгін, він резко газу, добре, все, давай газу. Ну, правда, він мене, я не пам'ятаю, що за автомобіль, бо було десь три, ну, напевно, ну, напевно, десь до півроку назад, да? Я не пам'ятаю, що був за автомобіль, він від мене трошки втік, але не сильно, серйозно. Автомобіль був досить, я не пам'ятаю, що то був за автомобіль.
Чесно, не згадаю навіть. То був, то був вечір, то був ніч, я не згадаю, що то був за автомобіль. Дуже часто хто хоче, скажімо так, поганятись. На дисках в мене купаків нема, я так їх щось не купив, щось мені руки до нього не дійшли. Головне, що повністю я зробив вже всю кузовню, що я вже не маю тут якихось таких е, отворів, що я мав, а то в мене таке було, блін, в мене з одної сторони було понаварувано, з другої сторони було понаварувано. Пошпакльовано десь тут, там, позагрунтовано. Дуже така от мілочовка, вона дуже забирає в автомобіля вигляд. Коли це все вже зробиш, покрасиш, воно вже все класно виглядає, туди й так, туди автомобіль має певний вигляд. А якщо якісь такі мілочовки, в мене от там було пошпакльовано, там, там, і я такий їздив, е- красоти воно особо не проявляло. А вже коли це все зробив, минулого року місяць воно в мене все зайняло, переднє, заднє крило, одно, друге, і бампер, і там ще всередині все підварувати. Місяць воно в мене все зайняло, зварка, шпакльовка, ґрунтовка, покраска, все в мене воно зайняло місяць, так як я робив це сам. Ну, але стратив на дану я роботу, по фінансах я стратив, ну, десь до двохсот доларів по фінансах. Ну, а якщо би це хтось робив, займався в сервісі професійно, то я б заплатив ще, напевно, доларів п'ятсот або може і шістсот за таку роботу, може навіть і більше, ще плюс бампер, ще плюс знизу варити. І то не факт, що мені би хтось зробив так класно, так як я хочу. Деколи в мене той глазок трошки не загорається. Да? Все, ось такий. А ну зараз я попробую ще раз його цикнути. Ось такий автомобіль. Автомобіль хороший. Хто хоче покайфувати, покататись, попробувати трошки живого автомобіля, ласкаво просимо. Пробуйте, купляйте, відновлюйте, кайфуйте, але не добивайте. Якщо не тягнеш, блін, чувак, ліпше не бери. Якщо потягнеш, бери, відновлюй, купуй, катайся, будеш їздити. До речі, краску я ще маю, просто щось е- не доходять мені руки, щоб зняти і зробити крило. Мені просто треба, я краску маю, я все маю. Мені просто от треба купити е- наждачки <laughs> під шпакльовку, навіть шпакльовку я маю. І затвердитель. Я маю лак, я маю краску, я все маю. Бо я був купив е, краски. Я не пам'ятаю, скільки я був купив. сімсот грам чи щось я був купив. Ну, купив полівізатор спеціально під, під цю роботу. Під, мені знайомий порадив за п'ятдесят доларів полівізатор я купляв. Ну, недорогий, китайський, звісно, да. Але знайомий казав, що досить багато хто купує, ним лакує. Ну, що типу він хороший, да. Тому так я купував, так я робив собі сам. Плюс я ще мусив ресівер собі доробити, щоб в мене був запас воздуху сто п'ятдесят літрів в мене вийшло. Що можу сказати, красити автомобільною краскою дуже шикарно. Хто не красив якісь великі об'єми, звичайно, якоюсь там Не буду говорити назви, звичайною фарбою, якоюсь звичайною фарбою, не автомобільною. Хто красив якісь великі об'єми, двері чи котли, отако, я дуже багато цього красив, такою звичайною краскою, чорною, ґрунтовкою чи щось. Ну, це реально, це є типа шлак. Автомобільна краска, вона зовсім інша, вона в тисячі разів інша. Вона не розпливається, в неї немає таких потьоків. Ти покрив раз, вона сіла, лягла собі, вона така як водичка, вона собі лягла, вона зразу підсихає, класно. Ти потім зверху лачком пройшов раз, другий, третій, головне, би чуть-чуть лак стягувався, щоб, щоб лак не потік. Ти пройшовся пару разів, все готово. Красити, якщо чесно, дуже легко, дуже просто. Я думав, що щось важке, але ми з батьком так подумали, поговорили, ми з ним казали. Все одно рано чи пізно треба попробувати самим красити. І, ну, і ми попробували на даному автомобілі, на своєму, я попробував. Да, у мене є косяки, у мене є нюанси, але я пробував, я робив, я старався, я хотів. Да, перший раз, на другий, на третій раз в мене буде краще. Я вже знаю, що, як робити, в яких кількостях, скільки разів підлаковувати, як перехід навчитись, щоб робити. По ребрі перехід зробити дуже легко. Все, дуже багато я наболтав. Купляйте, пробуйте. Тільки не купляйте, щоб добивати. Купляйте, відновляйте, катайтесь і насолоджуйтесь даним автомобілем. Все, всім дякую, всім до побачення. Так, зараз я вам трошки знімлю, покажу, як вона себе почуває на трасі, да, як вона їде. Да, ямки, <laughs> звісно, вообще. Зараз мені трошки неудобно, бо в мене механіка, звісно. Ну, я казав, що вона їде класно. Ну, ви так не їздите, так не можна їздити. А, я знаю, що в мене скло затерте.
Ну, четверта передача, да, тахометр у мене працює неправильно. Е, щось типу через те, що двигун, інший спідометр під нього щось не пляше. Ну, я це не робив, це робили до мене. Я до того ще поки що не дійшов. Ну, факт того, ну, я відпускаю, четверта передача, я відпустив газ повністю, от моя нога, я забрав. І от тепер, ну, я даю газу, так? Якщо не вмієш ремонтувати, не вмієш, скажімо так, немає в тебе ніяких фінансів, купи собі такого Citroена і катайся собі зі своєю дівчинкою на такому Citroені. Мені просто трошки неудобно переключати і зразу їхати, тому я чуть-чуть так торможу. Автомобіль такий, е, який може вас налякати, да? Своєю швидкістю, це потрібно мати хорошу реакцію. Ну і швидкістю він може теж налякати досить добре.
В потоці можна багато кого обігнати, взути, ще якось, не знаю, як можна назвати, ну їде досить класно, четверта передача, сотка, газ в топочку. Я вже залив чувака в багажнику. Четверта, газ в пол. Все, на тому ми, певно, завершимо. Далі щось буде цікаве. Я здоймлю, я обов'язково вам покажу. Вау. Той чувак на дальньому ще їде. Йому не видно. Да, ну і це ось такий автомобіль, який дарує реально емоції. Ну і може багато з ким посоревнуватись на трасі. Все, всім дякую, всім до побачення. Я поїхав далі.